Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні вам розповім, як виграти в лотерею, зірвати джекпот, чи взагалі мати виграші. Це насправді дуже легко. Що для цього потрібно? Потрібно е, зрозуміти суть, що в кожного є якби потік грошовий і є кармічний рахунок. Тобто кожній людині дається стільки коштів, стільки, наскільки вона заслуговує. І для того, щоб вигравати великі суми просто разово, щоб до вас заходили, потрібно просто цей рахунок напрацювати. От, зазвичай лотереї виграють ті, ну, взагалі, щоб ви, ви могли виграти лотерею, ви з цього моменту починаєте напрацьовувати собі плюсовий кармічний рахунок. Тобто обов'язково свою мінімум десятину віддавати на людям на розвиток, але щоб це приносило користь. Тобто не давати наркоманам, щоб вони знаркоманювалися, от, чи не давати там волонтерити так, щоб при цьому давати можливість держбюджету розкрадати кошти мільярдами на Зе Се У, тобто робити те, що приносить користь не тільки людям, а й тваринам, простору взагалі, тобто всьому-всьому, що довкола нас, всьому живому, там навіть камінню, деревам. От, і коли ви будете віддавати це, не прагнучи прямої вигоди, а просто розумінням того, що ви це робите для того, щоб набрати плюси, бонуси в кармічний рахунок, то після смерті в наступному втіленні вам просто, навіть якщо вас похрестять, наприклад, тобто заблокують грошовий потік, от, чи попадете в інший якийсь егрегор, де вас будуть якби рабом тримати і доїти вас, то в якийсь з моментів просто проб'ється е, до вас справедливість умовно, і вам виплатять оці бонуси. Розумієте? Вам виплатять, ви там скажете, я хочу гроші, купити лотерею, і виграєте гроші, велику суму. От. Тобто просто так нічого не буває, халяви не існує, і просто ви повинні віддавати свої доходи на благі справи, і тоді в наступному втіленні вам ці гроші прийдуть, наприклад, лотереєю. От. Тому що хто в цьому світі вміє оперувати, той зразу отримує прибутки. От. А виграш лотереї – це просто кармічне повернення боргу. Але якщо не розвиватися, наприклад, бути бараном чи там бидлом низькоінтелектуальним, то в наступному втіленні, коли гроші такі зайдуть, наприклад, то людині може це піти на зло, зруйнувати її. Тобто, ну, завжди плюс і мінус, і е, від великої суми грошей може бути просто знищення. Тому вигравати в лотереї легко, для цього потрібно напрацювати собі е, оцей кармічний рахунок плюсовий, роблячи віддачу своїх коштів на якісь справи, не отримуючи прямого прибутку. І прибуток вам повертається тоді якимись виграшами, лотереями чи тим, що ви щось скарб знайдете, чи вам гроші на голову впадуть. От якийсь МСЕК викине, і вони просто вам вітром задують квартиру. То щоб задуло, має, маєте мати місце на енергетичному рівні для цих грошей. От. А просто грати, щоб <laughs> вигравати, ну ви розумієте, що це тридцять на сімдесят. сімдесят виграє казино, тридцять віддають всяким лохам на те, щоб вони розказували іншим лохам, що це халява, що можна грати. В виграші завжди буде казино. Вони віддають таку частину прибутку, але сімдесят, а зараз навіть вісімдесят відсотків вони кладуть собі, тому що там система відкатів, все інше. До речі, хто не знає, наші раби, наші слуги народу, от, вони за... Ну, до війни було вісім з половиною відсотків. Тобто ти їм кладеш мільйон, вони знімають вісім з половиною відсотків і показують тобі виграш. І таким чином відмивають гроші ті самі різні ці бетінги і гемблінги. От такі схеми. Тому вигравайте. Вигравайте, для цього напрацьовуйте позитивний кармічний рахуночок, роблячи добрі справи. Добре, це мається на увазі те, що дає ріст і прибуток. Тобто розвиваючи творців, ті, хто щось робить, руками генерує, плодить. От. Тоді все буде чарівно. Якщо красти, грабувати, то такий рахунок в мінуси прописується і в наступному втіленні вас <laughs> заберуть раптово. Снаряд в хату прилетить, наприклад, і будете переселенцем чи ще кимось. Ну і такого плану будуть речі. Несподівано високі витрати. От. Тобто напрацьовуйте в плюс. Будьте в гармонії, але щоб завжди трішечки все йшло в плюс. І так все буде чарівно. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.